Всім привіт, друзі! І ми з моєю сестрою їздили на шопінг. Зараз у нас буде розпаковка того, що ми купили. Давайте почнемо. Ми куп... Я купила ось такі заколочки. Бачите, я люблю такий колір. Ось, і я їх купила собі. Такі. Далі зараз Ніка покаже, що вона там купила собі.
Так. Я отакі заколочки.
Ніка, Ніка купила ось такі заколочки.
Синькою.
Ось такі. І там були ще такі світленькі, але ми взяли такі. Давайте покажемо. Розпаковка, маска. Отака моя для сна і отака у Ніки.
Таке, таке.
Зараз будемо відкривати.
Да. Ти перша відкривай.
Зараз. Я буду відкривати, а потім Ніка буде відкривати. Кстати, ця маска стоїла дев'ять гривень. Ми були шоковані, то ми, ми, тому ми взяли. Ось така вона зараз примірю на себе. Для сна.
І отаке у мене.
Будемо не спати сьогодні ночі. Давай, Ніка, а ну на тебе.
Зараз
Ну, поки Ніка... Ой, що це з камерою?
отак от правильно.
Що у нас з камерою все? О! Ти неправильно, конечно, сделала, но все. І давайте ще я покажу.
І на мене. Потім мені да тун-тун-тун.
Ніка також... <laughs> Також Ніка взяла ось такі заколочки. У нас є рожеві, рожевенькі.
У нас такі були
Такі нам тьотя подарила, а ми купили такі синенькі.
щось.
Далі ми купили ось такі вушка.
Ви думаєте,
Ось. Вони такі були гарнесенькі. Такий дзвіночок. Взагалі мені дуже подобається. Я приміряла на себе кайф.
таку вертушку.
Купила ось таку вертушку, щоб отак ось на вулиці запускати.
На,
Ну, так.
вона злітала була.
Давайте ще покажу. Я купила ось це. Ось спрашуєте, що це? Це такі наліпки на манікюр. Ось такі. Я не знаю, я сьогодні спробую, якщо вийде, викладу шортс, як вони в мене будуть на руки.
Отакий олівець Леді Баг.
Такий. І ще купила такі ручки по десять гривень. Так, одна і ще друга. Ну. І нарешті прийшла черга до блокнотів. Зараз я купила цей блокнот. Він стоїв шістдесят чотири гривні.
Третя. От тут відкривати.
Це <laughs> ось тут зверху. Так, відкриваємо.
Давай.
Вау, який він. Він, він типу, кожаний.
Можна я потроху? Вау.
Ось такий блокнот.
Можна може дати зв'язочку. Далі я свій блокнот.
Ось такий. І ось такий блокнот.
Отакий мене.
Там були зайка голова, одна ще була рожева.
У мене.
Ніка дуже довго обирала.
Я,
Нарешті Ніка зараз буде розпаковувати.
я вибрала синенький.
Ось так от це виглядає вау.
Давай подивимося, які там листочки в ньому.
Давай, давай, дивись.
Ось такі листочечки. Бачите, вони прикольні такі листки.
Да. Ну і один мінус, він
Так, ну і, коротше, саме останнє, що Ніка собі придбала, це ось таку розмальовку. У нас вже є ось така ось.
м, такий.
І Ніка вирішила купити ще цю.
М, Це м,
Давайте покажемо, що тут є за картинки. Такі тут є наліпки, додаток.
як в твою лавка.
Такі, ну такі, коротше, тут картинки. Прикольні, естетичні. На цьому було все, друзі. <laughs> Така маленька розпаковка, я хочу сказати. Ну добре, давайте зараз я відкрию оце ще. Це не все, почекай. Нам треба все-все-все відкрити. Давайте.
М, Ну, а понятно, добре.
Ось такі.
Тут ти персонал.
Я не знаю, як я на перше наліплю. Давайте.
Всі такі естетичні.
І... Так, ну все, це на всьому було все. <laughs> Всім па-па-па-па, друзі!
아추시 투트로도라메 타케이포 아추시 아추시 아추시.